Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте березня двадцять п'ятого року і ми розливаємо, дивіться, золото по пшениці. Це у нас свинячий гній. І ось так вивозимо бочкою і розливаємо. Не знаю, як вам видно. Ну, ось так. Там тарілка крутиться і з бочки виливається, і воно розбризгує. Ну, так дивилися десь на метрів до п'ятнадцяти. Ну, ну, вширь по сторонам. Так що, друзі, хто каже, що свині невигодно тримати, ось вам де й дохід. В навозі. Ось тут уже, зараз вам ближче покажу. Тут у нас ячмінь озимий, він якраз заїхав тако, ну, на межі, тут де ось це ячмінь, а рядом пшениця. Зараз покажу вам ближче. Так, тут ячмінь у нас дев'ятий вал, перша репродукція, ширина міжряддя тридцять сантиметрів, сіяли третього жовтня, при посіві давали п'ятдесят кілограмів амофосу. І ось недавно в лютому, десь вісімнадцятого числа, розкидали е, ну, цим румом по сто кілограмів селітри. Ну і тепер, як є ось у нас такий гній, то теж вивозимо сюди, поки ще, ну, поки ще можна. Тоді надалі вже, коли ну, добре окущиться вже перед виходом в трубку, то ми тоді вже, звісно ж, вже заїжджати на поле не будемо. Ну, а поки що, поки що ось вивозимо. Так, тут у нас йде вже пшениця. Пшениця була посіяна теж разом, ну, з ячменем третього жовтня, тут цей кусок. Ну і має такий розвиток. Це у нас еліта Уніка Одеська. Ну, норма висіву, що у ячменя, що у пшениці два і один, два і два мільйона. Десь так. Так, ну, як бачите, ширина міжрядій теж тридцять сантиметрів. Сонце б'є, нічого не бачу, що я вам показую. Так, тут уже на пшениці бур'янець є, тому що тут ми цей кусок з осені гербіцидом не працювали. Там вище тільки працювали, там раніше і сіяли. Ось тут, де гній возили раніше трошки. Ось як виглядає. Так, а ну щас. Бо в мене зламалась лопатка. Вона не рветься так, як хочеться, ну але щось вирвала. Так, де воно?
Ось. Та щось, мабуть, три сантиметра глибина тут попалася. А ну, зараз ще якусь, бо глибина у нас там менша була. Чи може так залізло? Щось незрозуміло, що воно. Ну, десь відірвала, десь. Ну, десь так тут і вийшло. Це сама пізніша пшениця. Ми почали туди чотирнадцятого вересня сіяти одне поле там. Тут шістнадцятого почали. Там вище, другий раз там покажу. Вона більша, набагато окущена вже. А цю, що пізно сіяли, то, звісно ж, менша. Так, ну що, друзі, ось такі у нас справи. Так працюємо. Нічого не пропадає, все на поле. Ну, кому сподобалось, ставимо вподобайку, пишемо коментарі, підписуємося на канал і спостерігаємо далі. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.